Питання практично тих питань, які не врегульовані в законодавчому полі. Але перед цим була дуже серйозна розмова в закритому режимі, яка стосувалася тих нагальних потреб, які потрібні Збройним силам України, органам внутрішніх справ, Служби безпеки України і окремо ми ще заслухаємо Генерального прокурора для того, щоб обороноздатність країни працювала вже сьогодні невідкладно. Із тих питань, які були підняті і які фактично є далі продовженням закритої частини, і які зараз вирішуються і будуть вирішені, це декілька ключових питань. Перше – це постанови Верховної Ради, які стосуються підтримки військовослужбовців. Це є позиція української сторони на чотирьохсторонні переговори, які, правда, станом на сьогодні ще російська сторона зриває, бо, ви знаєте, міністр закордонних справ Російської Федерації так і не підтвердив поки що свою участь в тих переговорах, які він нібито і ініціював. Але є вже чітка позиція, з якою повинен виступати представник український на цих переговорах, і ця позиція полягає в наступному. В цих директивах ми чітко вказали, яким чином ці переговори повинні діяти, які питання є взагалі заборонені до обговорення, а саме питання, які стосуються територіальної цілісності, питання, які стосуються конституційного ладу, бо це є питання, які визначаються парламентом України і українським народом. В такий спосіб фактично ця директива є на сьогоднішній день головним документом для участі української делегації в цих переговорах. Крім того, є цілий ряд законодавчих ініціатив, дві з яких вже проголосовані. Це фактично в першому читанні ми ухвалили закон про підтримку військовослужбовців, які пройшли службу в найважчий час, і та соціальна допомога, яка буде їм надана. По-друге, це цілий пакет законів, які стосуються обороноздатності країни, а саме можливості перерахунку коштів і порядку зарахування їх без сплати додаткових податків на Збройні Сили України. Це мобілізаційна підготовка і повернення до режиму призову нашої молоді, яка досягла 18-річного віку, в Збройні Сили України. Це питання зараз буде розглядатися буквально в ці хвилини. Це питання відновлення військових кафедр в вищих навчальних закладах, військової підготовки в школі, бо я думаю, ці останні події останніх особливо місяців підтверджують, що, на жаль, та політика так званого примирення агресора, яка дуже нагадує 38-й рік, коли весь світ пробував примирити агресора Гітлера, а сьогодні весь світ пробує примирити агресора Путіна, Терпить провал. Агресору треба відповідати достойно. Я думаю, що цей законопроект дасть можливість, по-перше, нашим молодим людям, які шукають собі місце роботи, перше місце роботи, отримати можливість пройти серйозну військову підготовку в Збройних силах України, тим, хто навчається в шкільних установах, отримати перші навички військової підготовки, а тим, хто іде в вищі навчальні заклади і хоче закінчити офіцерські курси, фактично надається така можливість не в окремих вищих навчальних закладах, як є це зараз, а фактично такі кафедри будуть створені в кожному вищому навчальному закладі. Крім того, ми розглянемо цілий ряд питань, які пов'язані з обороноздатністю країни, а саме з можливістю призову наших громадян в рамках тієї кампанії, яка зараз іде, і відшкодування повністю тієї заробітної плати, яку вони не повинні втрачати. Я думаю, що ці питання фактично і є тим продовженням питань, які проговорювались на закритому засіданні. Дякую. Отака коротка інформація. Якщо є запитання, готов дати відповідь.
Олександр Візгін, «Факти тижня», ICTV. Підтримка військовослужбовців – це, звичайно, дуже добре. Чи не обговорювалось, коли вони нарешті почнуть діяти? Бо ви так підтримуватимете їх, поки вони всі в залі з'являться, ці зелені чоловічки. Таке враження складається.
Ви знаєте, це питання дуже відкрито обговорювалось. На жаль, дійсно, у нас є поодинокі факти, які стосуються або дезертирства, або прямої зради. Але в той же час і вам відомі ті факти, тих людей, які проявили героїзм, вони відзначені були в доповідях і міністра оборони, і міністра внутрішніх справ. І саме тому на сьогоднішній день прийнято, на мій погляд, єдине правильне рішення. Перше – це максимальна мобілізація тих, хто має військову підготовку в Збройні сили України і органи Міністерства внутрішніх справ. Ця мобілізація буде відбуватися виключно тільки в рамках тих областей, де мешкають ці мобілізовані люди. Для того, щоб ні в якому разі не використовувати фактор, що одні області перетинають кордони інших. Друге – це фактор, який стосується загальних збройних сил. Передислокація загальних збройних сил відбувається, і це підтвердив міністр оборони, тільки в рамках тих процедур і того закону, який діє в Україні, і це дозволено робити виключно в такий спосіб. Коли східні рубежі країни будуть обороняти представники Дніпропетровська, Запоріжжя, Кіровограда, Херсона, а відповідні частини будуть передислоковані з Західної України в центральну частину України. Друга частина відповіді на це питання – це фактично загони самооборони. Ви знаєте, що вчора наш лідер Юлія Тимошенко проголосила про створення на базі всіх абсолютно виборчих штабів Органів мобілізації самооборони в рамках закону, який був ухвалений ще 12 років тому, який був доповнений в останні роки, який дозволяє всім громадянам, які бажають нести не військову службу без зброї, але які бажають нести службу по допомозі захисту кордону України, блокпостів, які створюються зараз повсемісно. Фактично, ми оголосили тотальну мобілізацію членів партії «Батьківщина», наших сторонників і прихильників, позапартійних людей. Ми запрошуємо в ці штаби всіх членів інших партій патріотичних, які готові сьогодні створювати загони самооборони згідно з законодавством. Ініціатива, яка сьогодні є на рівні цілого ряду областей, а саме Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, це того пояса, який хоче використати сьогодні загарбник Російська Федерація, дозволяє дуже швидко і оперативно мобілізовувати тисячі людей у випадку, якщо будуть передбачені заходи російським агресором по захопленню наших приміщень. Особлива увага приділена Харківській, Донецькій і Луганській областям, де безпосередньо з мешканців цих областей ми проголосили можливість такої створення таких загонів за участі і командування бувших військових, які мають чини полковників і генералів, і такі загони вже з сьогоднішнього дня почали формувати в усіх областях України. Ці загони будуть формуватися виключно з мешканців цих регіонів. Я думаю, що це суттєво підвищить бойовий дух нашої армії, бо виникає питання. Фактично 140-тисячна армія, майже 300-тисячні підрозділи Міністерства внутрішніх справ, десятки тисяч людей, які служать в Службі безпеки України. На сьогоднішній день не всі готові виконувати завдання, які ставить перед ними держава. Я думаю, що ті, хто готові виконувати ці завдання, будуть і проводити ту ротацію в відповідних підрозділах, які на сьогоднішній день будуть зміцнені патріотичними, боєздатними силами і тими людьми, які готові це виконувати. Я думаю, що це дасть дуже швидкий ефект. Цей процес вже розпочато.
Будь ласка, Антоніна Кравченко, НТВ.
Скажіть, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію у Краматорську з українською бронетехнікою.
Ну, ви знаєте, відкрита була заява, я думаю, це буде зроблено зараз через офіційну прес-службу, що це наші збройні підрозділи використали партизанський метод проникнення безпосередньо в ті частини, які на сьогоднішній день контролювалися військовими підрозділами Російської Федерації і тими сепаратистами, які ними фінансуються. Я думаю, що цей захід дуже швидко буде відомий, буквально протягом години-трьох, і ви зрозумієте, що це фактично прорив, який був в такий спосіб забезпечений нашими підрозділами. Це офіційна інформація, яку надав міністр оборони.
Будь ласка, «Комерсант».
Сергій Владиславович, по поводу возвращения призыва, когда он может быть начаться и передислокация?
Законопроект передбачає це робити вже наступного призову, але це питання, яке зараз буде обговорюватись, я не виключаю, що, можливо, ми будемо мати якісь надзвичайні умови, які будуть цього потребувати. Те, що стосується передислокації, передислокація почалася з вчорашнього дня в такий спосіб, про який я сказав.
Дякую. Тобто, можливо, що весною почнеться призив?
Я не виключаю такого, але це буде виключно рішення парламенту, бо це врегульовано законом України.
Дякую.
Крім того, я хотів би наголосити на тому, що та інформація, яка вчора була фактично оприлюднена, про те, що через один з російських банків відбувається пряме перерахування коштів на картки тих, хто веде терористичну діяльність, і тих, хто веде сепаратистську діяльність, абсолютно підтверджена. Ці рахунки на сьогоднішній день заблоковані, і на сьогоднішній день фінансовий моніторинг, відповідний орган держави, починає розслідування через блокування всіх цих банківських установ в зв'язку з відмиванням грошей, які йдуть прямо на підтримку терористичної діяльності. Це все підтримано. Крім того, виявлена вся система зв'язку, якою користуються і російські агенти, і ті так звані зелені чоловічики. І на сьогоднішній день наші спецслужби повністю відслідковують всю систему переговорів цих осіб і тих сепаратистів, які отримують від них гроші і отримують від них команди.
Скажіть, будь ласка, газета «Взгляд». Пані Юлія Тимошенко була на закритому засіданні?
Ні, не була.
І не планувалось, так?
Там були виключно народні депутати і представники силових структур.
Дякую.
Будь ласка, наступне.
Ірина Карякіна, Євроньюз. Ви не могли б уточнити законопроект по допомозі військовим, які проходили службу найгарячіші дні? Я так розумію, це військові, які внутрішні війська і призовники, які стояли тут на Майдані. Я правильно розумію?
Це стосується не тільки цих підрозділів, це стосується всіх підрозділів, там, де в родинах є страшна звістка про загибель, це допомога цим родинам, окремий закон, який це регулює. Тим родинам, які отримали увечья, ті військовослужбовці, які проходили службу. Це саме стосується таких родин в разі, тим більш, якщо вони є там окремі норми, які регулюють, якщо це є багатодітні родини, якщо це один кормілець був і так далі, і так далі. Тобто це визначено в першому читанні, цей законопроект вже проголосований в сесійній залі. Це стосується всіх категорій військовослужбовців, не лише окремих категорій.
І уточніть, будь ласка, чи розглядалася і чи розглядається можливість введення військового або надзвичайного стану?
Сьогодні таке питання не обговорювалось. Більше того, без прийняття рішення законопроекту Андрія Кожем'якіна, який чітко визначає, що на дострокових президентських виборах в разі введення надзвичайного або військового стану в окремих регіонах вибори проводяться, на мій погляд, нам треба повернутися до цього питання, а далі розглядати будь-які інші. Дякую.